Доброго ранку, світе. Який я маю вигляд? Я готова підкорити новий коледж. Добрий день, Люба. Отримай багато відмінно. Я постараюся. Люба, не забудь про кишенькові гроші. Вони мені не знадобляться. Моллі, не сперечайся. Як скажеш, матусю. Побачимося ввечері. Ти найкраща дівчинка у світі. Час братися до навчання. Привіт, я Енні.
Hello.
А я Моллі. Нумо дружити. А як же? Ти попався, Кевіне? Від нас не вдасться втекти. Навіть не намагайся. Чи ти любиш павуків? Ні. Ну, ми перевіримо. А краще змінимо йому імідж. Вдалося непогано. І вишенька на торті. Пошукай собі інший коледж. Знову ви за своє.
Hey!
Відпустіть його. А ти хто така? Не можна ображати одногрупників. Ха-ха, а вже ж. Краще біжи і не повертайся. Я про все розповім директорові. Нічого тобі не вдасться. Моллі, нам час іти. Ага, боягузки. Побачимо, чиє верхнє. Чи тобі допомогти? Ви мене врятували. Не дякуй. Що тут відбувається? Гадаю, ми потрапили до поганого коледжу, але ми впораємося. Так краще. Нам час іти. Не можна запізнюватися. Обожнюю вчитися. Знову ви? Ну, постривайте. Не заважайте нам навчатися. Ми прийшли за знаннями. Сьогодні маємо тест. Гарні новини. Так багато знань. Це нечесно. Такі правила. Не пощастило. Я страшенно зголодніла. Смакота. Смачно. Ця красуня буде моєю, закладаємось. Ха, дивись і вчись. Я Адам. Мене звуть Енні. А я Моллі. Ти така гарна. Хе-хе, дякую. Може, селфі? Дзузьки. Приятелю, ти програв. Я ніколи не програю. То це був заклад? А вже ж, а ти як уявляла собі. Геть, краще відчепися від нас.
Та як вони посміли? Не гарячкуй, подруго. Це найгірший коледж у світі. Тобі варто охолонути. Маєш рацію. Незабаром буду. А ось і наша новенька. Що ти тут робиш? Чи уроки зазнайко? Ти невдаха. Що ви кажете? Зараз дізнаєшся. Стережися. А може, не треба? Зараз тобі буде. Це зовсім не боляче. Допоможіть. Ось і все. Чи тобі подобається? І ще дещо. Навіщо ви так? Що тут відбувається? Га? Нічого такого. Відпустіть мою подругу. Це було весело. Геніально. Лимонаду? Саме цього я й хотіла. Ну, допоможу, подруго. Я їм цього не подарую. Що ж нам вдіяти? Розповісти про все директорові. Чудовий день. Саме час перекусити. Тоді смачного. Пане Евальде, це жахливий коледж. Що сталося? Тут сила-силенна хуліганів. Не може бути. Моллі неабияка фантазерка. Це неподобство. Подруго, ти де? А, її викрали. Починай. Ми хочемо відмінно. Я не робитиму за вас тести. Енні, ось ти де. Вона наша бранка, доки не зробить тест. Крутезно ми зметикували, чи не так? Ми йдемо. Ні, ми вас не відпустимо. Зараз ночуватимешся в мене. Тиша в аудиторії. Зайдіть в мій кабінет, мерщій. Я ні в чому не завинила. Що сталося? Моллі перша почала. Пінкі в нас дуже добра. Дякую, пане Райане. Це несправедливо. Ти можеш йти, Моллі. Але я не здамся. Жахливий день. Ти зламала мій телефон. Тепер поверни гроші. Тримайте, тільки відчепіться. Це було дуже легко. Вона точно не вдаха. Га? Загубила гроші? Ще побачимось. Ми це зробили. Молодець, Адаме. Незабаром її тут вже не буде. Вона втече. Сподіваюся. Мамо, тату, ви де? Що трапилося, Люба? Хто тебе скривдив? Це жахливий коледж. Що? Я з ними розберуся. Все буде добре, рідненька. Це найгірший коледж. Там навіть банда є.
А директор нічогісінько не робить. Не можу в це повірити. Завтра буде значно краще. Я впевнена в цьому. На обрії чисто. А ось і ні. Відчепіться від мене. Давай нам гроші. І ми про все забудемо. Хай вже так і буде. Але я не маю. А ти пошукай. Або отримаєш. Це останнє. Правильне рішення. Стало тільки гірше. Моллі, що сталося? Тепер я не маю кишенькових грошей. Нам потрібен шопінг. Тут сила-силенна всього. Мені подобається. Де це ми? У царстві смаколиків. Тоді почнімо. А ось і наші коктейлі. Так значно краще. Нічого смачнішого не куштувала. Найкращий коктейль у світі. Тату, що сталося? Юху! Прощавай, поганий коледже! То ти йдеш із коледжу? Це татко все узгодив. А як щодо мене, ти мусиш познайомитися з моїм татом. Тато, це Енні. Добрий день. Дівчатка, ми відкриваємо власний коледж. Що? Суперово! Ова, тут так затишно. І жодних хуліганів. Я теж хочу тут навчатися. Тебе зараховано, Енні? Хороший коледж, кажете? Що це таке? Ніколи про таке не чув. Може, це пранк? Хто насмілився це зробити? В нас проблеми. Що сталося? Поблизу відкрився хороший коледж. Не дозволю. Чи ви це бачили, пане Райане? Я вирішу це питання. Чим можу допомогти? Навіщо нам хороший коледж? Вам не вдасться перемогти. Нехай вирішують студенти. Ні за що. Тату, чи все добре? Вам мене годі злякати. Ви не знаєте, з ким маєте справи. Ми переможемо. Зарахуйте мене до хорошого коледжу. Залюбки, хлопче.
Це наш студент. Вже ні. Нам час вчитися. На все добре, пане. Вони нас обдурили. І ти також? Так, хочу до хорошого коледжу. Зрадник. Сподіваюся, надалі не побачимось. Всі ані руш. Все скінчено. Незабаром у нас не буде студентів. Нудно. Я так не граю. І де всі невдахи? Сподіваюся, тест вас розважить. Чому це так багато? Просто всі пішли до хорошого коледжу. Це несправедливо. Я нічого не вчила. А тут нічогенько, навіть приставка є. Час підкріпитися. Слушна думка. Найкращий коледж у світі. Хлопці, зіграймо. Ти знову програєш. Ще побачимо. Хто піде до дошки? Я. І я хочу. Я все знаю. Прощавайте, дівчата. Я хочу тут навчатися. Дзузьки, нам і без тебе добре. Я надалі так не вчинятиму. Що ти тут забула, Пінкі? Я хочу до вашого коледжу. Впевнена? Краще йди геть. Ти все зіпсуєш. У нас тут немає пранків. Вибачте. Ні. Пінкі, тобі тут не місце. Не оближте мене. Ти сама завинила у всьому. І надалі сюди не потикайся. Друзі, мені її шкода. Пінкі ніколи не зміниться. Без неї буде краще. Здається, скоро заняття. Хі-хі, назустріч знанням. У цьому коледжі нам нема чого боятися. Мамо, ти не повіриш. У Крісті концерт. Ешлі, але ж квитки такі дорогі. Я знаю, матусю. Люба, не сумуй. Сьогодні на обід твій улюблений пиріг. Обожнюю таке. Ешлі, а тепер час спати. Крісті, чи ти готова? Вже й біжу, Лею, тільки припудрю носик. І виберу маскування.
Маєш дивний вигляд. Зате мене не впізнають папараці. І це побачення мрії? Звісно ж, як щодо пончика. Це шкідливо для фігури. Панянко, це ж найкращі пончики в місті. Я йду геть, Лею. Перепрошую, вона сьогодні не в гуморі. Що там цього разу? Бургери. Смачніше не буває. Фастфуд – це харчі для бідних. Мені тут не подобається. Перепрошую за мою дівчину. Хто міг викинути цей апетитний бургер? Смакота! Мені ще одну порцію, будь ласка. Дівчинко, зачекай. Мамо, я таке знайшла. Оце ти розумниця. Крихітко, чи ти зголодніла? Пане, не варто. Бургер – найкраща їжа. Радий, що тобі припало до смаку. Ешлі, ти забула подякувати. Ласкаво просимо, пане Лею. Чи це справді люксовий ресторан? Обслуговування не найкраще. Лею, це ти? Можна автограф? Залюбки. Знову ти за своє взявся, Лею. Фанати понад усе. На жаль, мені час іти. А тобі чого треба? Сьогодні жодних автографів. Крісті. Здається, ти це загубила. Що сталося? Люба, я вже тут. Мамо, вона... О, це знову ви? Ще побачимося. Ова! Нічого кращого не чув. Концерт неймовірний. Гарний голос. Суперово. Не вірю власним вухам. Панянко, на вас чекає успіх. Пане Сміте, я знайшла справжній талант. Вона ні за що. О, і на що я, власне, сподівалася. Ось ми й удома, Люба. На добраніч. Чи всі зібралися? Повнісінька зала, Енні. О, мені щось зле.
Керрі, ти ще тут? Терміново шукай заміну. А вже ж, пане Сміте.
Mm-hmm.
Крісті, терміново на сцену. Ха, навіть не вмовляй. Але ж чому? Взагалі-то я зірка. Крісті, ти невиправна. Мені терміново потрібна вона. Люсі якраз працює. Те, що треба. Вона пречудова. Люсі має ділову пропозицію. Пане Сміте, концерт відбудеться.
Mm-hmm.
Дійте. Що там далі, Керрі? Тобі потрібен новий образ. І, звісно ж, мікрофон. Вперед, Люсі. Де Енні поділася? А це також непогано. Запалюй! Люсі, ти нас врятувала.
Thank you.
Сьогодні здійснилася моя мрія. Це моя нова помічниця? За мною хутчіш. А вже ж, Крісті. Так, приємно бути зіркою. Аго, ти де? Час для макіяжу. Вже тут, Крісті. Тоді починай. А вже ж. Гаразд, я не звільню тебе. Крісті, ти найкраща. Ні, я знаю. Крісті, це тобі. Твої пісні суперові. Зірка відпочиває.
Blah, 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 blah.
Виходьте. Вони мені так остогиділи. Крісті, хоча би поглянь. Гаразд. Несмак страшенний. Так бідно, з мене досить. Крісті, але ж це подарунки.
What are you doing?
Мабуть, тут не завадить прибрати. Краса понад усе. Це просто маска для обличчя. Байдуже, я хочу їсти. А вже ж.
Hello.
Добрий день, мені найсмачніший тако. Це для суперзірки.
Mm-hmm.
Готово, смачного. Зачекай, це ж моє. Ох, то й що тепер вдіяти? То не проблема, панянко. Миттю приготуємо ще одну порцію. Мене врятовано.
Thank you.
Дякую. Отак, я страшенно зголодніла. Чи ти знущаєшся? Щось не так? Це їжа для бідних. Зате вона дуже смачна.
Пальчики оближеш. Я не бачу ваших рук. Ну ж бо, всі разом. Я так довго чекав на це. Крісті, чи ти будеш мені за дружину? О, Лею, ти такий романтик. Каблучка здається такою дороговартісною. Лею, Крісті! Ви просто створені одне для одного. Хе, так і є. Тримайтесь від нього подалі. Він тільки мій. Крісті, це ж наші фанати. За мною, Лею. Слухаю. Я зрозумів. Керрі, терміново виклич Люсі. Одну хвилинку. Люсі, ми на тебе чекаємо. Чудово! В нас нова зірка. Не годна повірити. Хе, я також. Вітаю, Люсі. Мамо, ти це зробила. Люсі, ти молодець. Що? Тут є лише одна зірка. І це я. Крісті, що ти робиш? Поміркуй про свою поведінку, а тебе наразі замінить Люсі. Це геть нечесно. Крісті, зачекай. Я вже тут. То й де мої квіти? Крісті, ти така злючка. Та як ви смієте? Привіт, як настрій? Люсі, ти з нами. Ти найкраща. Ви геть не розумієтеся на музиці. Люсі, невдаха. Що тут відбувається? Крісті, ти нестерпна. Між нами все скінчено. Люсі, на нас уже чекають. Лею, як ти міг так вчинити? Я зірка! Мене не можна залишати. Люсі, я кохаю тебе. Будь мені за дружину. Я згодна, Лею. Ова, шопінг! Це я вмію. Чи мені личить? Звісно ж, Люба. Гадаю, я все зіпсувала. Це наш новий хіт. Чи вам подобається? Суперово, ви найкращі! Юху!
Крісті, ми тебе не запрошували. Але ж я просто... Я нічого. Крісті, хочеш із нами? Тоді піднімайся на сцену.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you.